Вітаю вас на занятті з малювання на тему «Гілочка мімози». І сьогодні я хочу познайомити вас з рослиною, яка називається мімоза. Подивіться на неї. Це не квітка, бо вона росте на кущах. Мімоза до нас прийшла з далекої країни, яка називається Австралія. Розглянемо її поближче. Квітки в неї пухкенькі, як вербові котики, і круглі. А листочки тоненькі, схожі на голочки ялинки, але вони маленькі і зовсім не колючі. І сьогодні, дітки, ми з вами намалюємо таку гілочку мімози. Але спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Для роботи нам потрібні аркуш білий А4, покладений горизонтально, стакан з водою, фарби гуаш червона, зелена, жовта, пензлик і ось такі ватні палички, тут 7 штук, скріплені між собою, ось тут посередині скотчем. І почнемо свою роботу з того, що намалюємо саму гілочку мімози, на якій ростуть маленькі кульки жовті. Макаємо пензлик у водичку, набираємо зелену фарбу на пензлик, небагато, знімаємо залишки об край баночки і малюємо з нижнього лівого кута по діагоналі першу гілочку. Ось так ставлю пензлик і веду тоненьку лінію у правий верхній кут. Ось намалювали одну гілочку і намалюємо ще дві поменше. Добираю фарбу на пензлик, і тут буде ще одна гілочка. І знизу буде третя. Ось так. Три гілочки намалювали. Тепер нам потрібно зробити гілочки, на яких будуть рости листячко. Набираю зелену фарбу і роблю тут тоненьку гілочку одну, і на ній будуть рости листочки. Листочки у мімози тоненькі, і їх багато, вони схожі на голочки ялинки. Тому методом прикладання малюємо листочки. Ось так.
Так, і тепер з другої сторони. Є. Тепер тут намалюю ще одну гілочку тоненьку і так само на ній намалюю листочки. І з цієї сторони так само. І тут буде ще одна маленька гілочка з листочками, ось тут внизу. Малюю. Так, і з цієї сторони. Листочки готові. Тепер приступимо до малювання самої мімози, самих кульок. Мию пензлик від зеленої фарби, відкладаю, він мені поки що не знадобиться. Беру ватні палички і буду зараз малювати квітки. Беру палички і макаю їх у жовту фарбу. Якщо треба, макніть у водичку. Якщо фарба засуха, то можна намочити ватні палички, трішки намочити, щоб вони не всотували в себе багато вологи, а потім малювати. Так, і ставлю ось такими швидкими рухами маленькі крапочки навколо гілочки ось цієї. Ось так, перша. Можна ще додати трішки для яскравості. Так, тепер друга. Ось тут буде у мене квіточки, ось тут. Так, постійно набираю фарбу на ватні палички, щоб вони добре залишали відбиточки. І ось такими швидкими рухами я роблю гілочку мімози. І тут буде третя. Так само набираю фарбу і роблю відбиточки фарбою тут. Так, ось жовта мімоза вже готова. Тепер прикрасимо трішки гілочку червоною стрічкою. Так, ватні палички мені вже не потрібні. Я їх відкладаю. Беру пензлик і ось тут намалюємо червону стрічку. Набираю червону фарбу на пензлик. Так, ставлю тут буде таку крапочку. І бантик такий роблю тут один.
Ось так. І дві стрічки. Ось так знизу. Все, прикрасили нашу мімозу стрічкою червоною гарною. Ось така гарна вийшла у нас гілочка мімози. Наше заняття з малювання гілочка мімози вже добігло до кінця. Малюйте свої малюнки, фотографуйте, висилайте мені фотографії. Мені дуже цікаво подивитися, які у вас вийдуть гарні, жовтенькі, пухнасті гілочки мімози. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!